З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! А ви знали, що таке парабола? А ви знали, що віра без цілі – це релігія, тобто віра без діл мертва? Для чого прийшов Ісус Христос на цю землю? Він прийшов, щоб нам відкрилось Царство Боже, так? Щоб дати нам благодать, щоб ми мали вічне життя, так? Ісус прийшов на цю землю чудом Святого Духа непорочного, Бог явився по плоті. Матвія 5:17 описується: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов, я не руйнувати прийшов, але виконати». Тому ми бачимо, для чого Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб виконати волю Божу. 1 Тимофея 3:16 описується: безсумнівно велика це таємниця благочестя, хто в тілі з'явиться, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього у світі, він у славі вознісся. Тому це і то стосується Різдва, яке ми всі люди зараз будемо святкувати. Але люди забули, що таке Різдво. Люди абсолютно забули. Це не є напитки, це не є їда, це не є традиції. Людина взагалі може собі дати питання, от, а звідки ці традиції? От візьми, запитайся, от хай тобі розкажуть, або почитай в інтернеті, звідки ці є всі традиції, язичські традиції. Це ж людина робить, бо тому що так робили мої прадіди. Але ти дай собі питання, май розум, але що вони робили, чи вони правильно робили, чи ні? Якщо б вони все робили по вірі, то би зараз не було цієї біди в світі. Тому Різдво – це є Ісус Христос. Луки 18:3-8 описується, от ми всі сфокусовані зараз на Різдві, так? Але сам Ісус говорить, я прийду, але чи знайду віру на цій землі? Тобто люди не на тому сфокусовані, всі віруючі погрузилися в Різдво, але не в Ісуса, не в Слово Боже, а погрузилися в свою релігію, в свої традиції. Знали ж парабола? Що таке? Парабола – це сигнал з космосу. Тобто це як притча, це як сигнал від Бога. Так як є супутник, що ти його налаштуєш тут, і якщо ти його ворухнеш, він не буде подавати тобі сигналу, так само і Бог тобі подає сигнал притчами. Парабола – це те, що ми повинні точно прийти до цілі притчі. Тобто це підтверджено наукою, це вся інформація. Ісус завжди говорив простим і ясним язиком, що і діти розуміють, тобто все діти розуміють, тобто щоб до нас дійшло. Тобто, щоб і Ну, тобто розуміти це, що притчі – це як парабола. Римлянам 10.17, Євреям 11.1 описується про віру, можна прочитати. І замітьте, коли ми прийшли до істинної церкви, зразу починаються, що починається? Починають зразу люди бути віруючими, казати, ну, але ми ж віримо в то, а розказувати про свою віру, і що правильно, що неправильно. Тільки коли ти почав вірити в Ісуса Христа і перебувати в істинній церкві, вже зразу багато віруючих стає. Луки 18, 39, 42, як були кричали <clears throat> про сліпого. Ну, як, і так же само сліпий, як він прозрів, через що він прозрів? Він прозрів через те, що він повірив, через те, що він докричався до Ісуса. Тобто віра без діл мертва, як описано Якова 2,26. І у сліпого була своя ціль. Якщо ти віруєш, так став собі ціль, хто ти учень, апостол, пастир, хто ти є на цій землі. Щоб був результат, щоб був плід тут. Тому що віра без діл мертва, віра твоя спасла тебе, так Ісус Христос був сказав. Луки 18:8, за те Ісус говорить, якщо я прийду, чи знайду я віру на цій землі, чи це буде просто релігія, чи це буде віра, де є діла. 1 Іоанна 5:4, так і можна прочитати, і також Лука 18, 10, 14 описується про митаря і фарисея. І всі знають цю притчу, як Ісус розповідав про возвишення і пониження. Як фарисей себе возвишував, він давав десятини, все виконував, я все виконую, але я не є такий грішний, як митар. А митар не виконував все, але він покаявся. І він покаявся, тому ми не знаємо, чи людина кається. Ми не суддя. Луки 6:37 описується про суддю. Ми не є суддями, і суддя ще прийде. Це ж то саме, коли хтось відкриває на когось рот і пишуть коментарі чи ще щось і так далі. Ну і тобі говорять, а ти такий, чи ти правильно робиш, але ж не тобі судити, суддя прийде. Тому ти зразу попадаєш автоматично як фарисей. Ти не суддя, ти не знаєш за когось, а може він покаявся. І те саме, коли хтось <clears throat> перетягує з церкви в церкву, у їхню церкву, це все від сатани. Ми повинні це розуміти, тому що Бог не роз'єднує. Це вся справа сатани. Парабола, сигнал притчами, так? Ніколи в ніякому випадку не судіть, не нам судити і не цим віруючі на цій землі повинні займатися. Суддя прийде, і це є Ісус Христос, це є Слово Боже.
Ви знаєте, всі, хто правлять цим світом і йдуть за світом, пов'язані, тобто помазаники в лапках, всі походять від сатани. Ефесянам 2.2 можете прочитати. Також ми у всьому повинні мати розум, холодний розум до всього, ніколи не покладатися на свої емоції. Луки 18, 16, 17 написано про дітей, як діти на все ведуться. Чому слухають старших? Тому що <clears throat> дітей ми повинні виховувати так, як говорить Бог. Ісус уточнює, якщо ми не приймемо Царство Боже як дитина, то ми не зможемо у нього війти. Чому? То тому що дитина приймає все, що їй скажуть. Але ти вже стаєш старший, ти вже стаєш гордим, так як притча про митаря Фарисея. Ти гордим Бог противиться, смиренним дає благодать. І тому це Ісус уточнює про дитину. Тому ми не повинні бути гордими, тому що ми чим старше стаємо, ми показуємо своє я. Ось твоє я, що ти мені розкажеш, я знаю все, я є Бог. Луки 18.3 також описується про вдову, як вона вірила. І ціль притчі – оприділити, за ким і куди ми йдемо. Якова 4.13 описується про те, коли ми просимо, але не получаємо. Чому? Тому що залежить, за що ти просиш, чому ти просиш і для чого ти це просиш. Чи є в тебе взагалі віра? Чому я у цій церкві? Тому що пастир мій поставив ціль – це приводити людей до Бога, забрати їх від сатани. Пастир мій показує простоту, і якраз я все розумію тут, в цій церкві, що хоче Бог. І насправді це не все так важко, як нас навчила релігія. Амінь.